Охочі долучитися до проведення виборів двадцять п'ятого травня та допомогти у їх демократичності пройшли школу незалежного спостерігача. Цьому, вважають її ініціатори, теж треба навчати. Особливих вимог до учасників проекту не було. Головне – мати бажання та бути відповідальним. Організатори хочуть поділитися своїм досвідом з підростаючим поколінням, адже багато хто зі студентів вперше братиме участь не тільки в виборах, а й у подібному заході, говорить Олег Слизько, голова Полтавської студреспубліки.
Саме з молоддю, яким виповнилось вісімнадцять років, які, можливо, ще більшість з них ніколи не брали участь у виборах, тому що це дуже важливо, щоб забезпечити прозорість виборів.
Захистити результати виборів, а найважливіше, щоб при цьому залишилася чесність та відкритість виборчого процесу. Таку мету для себе ставлять організатори проекту. Та говорять, правильний вибір варто зробити кожному із нас.
Проект, який би навчив ще нову команду людей, які зможуть не тільки прийти і проголосувати на виборах, а ще й захистити свій вибір.
Учасники заходу ознайомилися із основними етапами процесу спостереження за виборами та побачили офіційну документацію у роботі спостерігача.